Слава Україні! Шановне товариство, Тернопільський майдан не просто зібрання людей, які об'єднані спільною ідеєю і разом шукають вихід для держави, для свого краю, для народу України. Тернопільський майдан пропонує свої ідеї на всеукраїнський рівень. Минулого, <clears throat> минулого тижня ми з вами прийняли резолюцію запрошення до, держ- до дорослої розмови. Це було звернення до населення Сходу, Півдня та Криму України. Це звернення за тиждень обійшло практично всі області Східної України. На сьогодні ми маємо відгуки з Донецька, з Запоріжжя, з Мелітополя, з Дніпропетровська, з Одеси, з Києва та з Харкова. Там вони всі підтримали нашу резолюцію Тернопільського майдану. Сьогодні ми пропонуємо прийняти резолюцію, яка буде започатковувати новий етап розвитку народовладдя в Україні. Це буде ідея Тернополя, Тернопільської області для Київського майдану, ідея нового формату взаємодії населення, громади та влади. З цього дня ми пропонуємо, щоб народ повернув свою владу. Сьогодні ви чули, що влада фактично стала в опозицію до народу. Так не може бути. Народ мусить взяти керівництво державою в свої руки. Отож, звернення Тернопільського майдану щодо відновлення народоправства. Україна на порозі втрати самостійності та повного знищення. Найвище державне керівництво пограбувало і зрадило Україну, узурпувало законне право народу на управління державними справами. Економіка, промисловість, енергетика, національна безпека, зовнішньополітична діяльність, судовий устрій, медицина, соціальний захист, система освіти в катастрофічному стані. За окремими показниками Україна скотилася до рівня країни третього світу в стані війни. Чинна влада розпочала силову агресію проти народу України. Своїми діями вона довела вороже ставлення до національних інтересів України, інтересів народу та громадян. Подальша концентрація життєво визначальних, адміністративних, фінансових, бюджетних, військових, правоохоронних ресурсів в руках високопосадового організованого злочинного угрупування на фоні тотальної підміни народної влади, повної дискредитації судової системи, паралізації демократичних виборчих процедур, повальної корупції становить пряму небезпеку для подальшого самостійного існування української держави. З метою захисту незалежності та суверенітету української держави ми зобов'язані відродити безпосередню владу єдиного легітимного господаря країни українського народу.
Запровадження народоправства – єдиний спосіб збереження і управління нашою державою в умовах тотальної окупації України олігархами та відмови президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради від забезпечення національних інтересів українців. З метою запобігання ліквідації суверенітету України народ України формує широкомасштабну систему громадського суспільного контролю за прийняттям рішень, пов'язаних з функціонуванням української держави на національному і місцевих рівнях. Такий контроль запроваджується з метою захисту кордонів, цілісності території України, удосконалення системи громадської безпеки, унеможливлення незаконного впливу на суди, прокуратуру, Збройні сили та міліцію, викорінення корупції, зокрема політичної, впорядкування виборчих процедур, формування прозорих механізмів вирішення фінансових та майнових питань держави, ліквідації незаконного адміністративного впливу на діяльність депутатів всіх рівнів та органів місцевого самоврядування, припинення незаконної практики обмеження прав та свобод громадянина, створення умов безперешкодної участі громадян у вирішенні державних справ на засадах відповідальності перед власним народом, нацією, родиною, історією. Такий контроль та подальший керівний вплив провадиться через формування вічевих рад, утворених зборами громадян на відповідних адміністративно-територіальних одиницях. Структура, чисельність та порядок взаємодії визначаються громадою самостійно. Всім інституціям, органам, установам та організаціям, уповноваженим на владні функції у всіх без винятку сферах керуватися нормами прямої дії Конституції України та пріоритетом носія суверенітету народу України, враховувати ухвалу вічевих рад. Громадяни України, враховуючи очевидну небезпеку ліквідації української державності, сьогодні кожен з нас вимушений відкласти буденні справи та звернути власну особливу увагу на відповідність діяльності всіх без винятку державних органів національним інтересам України та Конституції. Ті з них, що не відповідають таких умовах, підлягають суспільній блокаді та розпускаються. На період нездатності держави забезпечувати виконання прямих конституційних завдань народ України забезпечує контролюючий та керівний супровід виконання державними органами своїх законних обов'язків. Такий вплив регламентований основним законом та не підлягає оскарженню. Всі питання, ініційовані вічевими зборами, підлягають безумовному розгляду відповідними державними органами, які звітують про наслідки виконання та врахування таких рішень. Наше спільне завдання – наведення конституційного порядку та запровадження неухильного захисту національних інтересів України, її народу та громадян. Звертаємося до всіх громад України з пропозицією впровадження механізму участі народу в управлінні державними справами. Прийнято на Тернопільському майдані.
Пропонуємо, пропонуємо дане звернення запропонувати Київському майдану та всім майданам, які зібрано в обласних та районних центрах по всій території України. Ми сподіваємося, що повернення до народовладдя, до народоправства дасть змогу повалити дискредитовану систему управління державою в, в нашій державі Україна. Прошу проголосити свою підтримку шляхом голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Прийнято одноголосно. Слава Україні!